Як і минулого разу, тепер знову до зали засідань ратуші прийшли вихователі та батьки вихованців кількох коломийських садочків. Напередодні їм говорили про можливе скорочення груп. Тоді члени виконкому дослухались до людей і не проголосували за це. Мовилося про другий, третій та вісімнадцятий садки. І якщо в другому і третьому вирішили нічого не змінювати, то у вісімнадцятому групу закрити таки вирішили, мотивуючи малою кількістю дітей. І цього разу члени виконкому це рішення підтримали. Люди обурилися і вимагали пояснень. Після тривалих суперечок у сесійній залі ми попросили прокоментувати ситуацію міського голову Богдана Станіславського.
Ми в цілому по громаді одинадцять груп скоротили в кожному садку, майже в кожному одну, один-дві групи скоротилися. Що стосується третього садка, по-перше, в нас є довідка, яка е, стосується, ви знаєте, що перед відкриттям закладів, перед першим вересня, всі проходять е, з Де Ес Ен Ес перевірку на укриття. Є довідка, це перше, що має там бути не більше п'ятдесяти осіб. Значить, треба це питання вирішити. Наступне, ми маємо моніторинг вже більше року по садках. Відвідуваність приблизно це є сорок вісім відсотків від заявлених дітей. Ще наступний момент, що в тому садку нема, скажімо, проблеми, як скажімо, ми місяць можемо моніторити цю ситуацію, от скільки реально дітей буде ходити. Тому що в даний, на даний час в цьому садку є двадцять три з половиною ставки. І ще зараз е, при настанні зимового періоду три або чотири е, опалювача нам ще треба добирати. Тобто, а при відвідуваності, як вони кажуть, біля тридцяти дітей, то це виходить чуть не на одну дитину один працівник. Тому ми одну, одну групу скоротили в даному садку. Але садок працює повноцінно, ніхто його не закриває, всі приміщення, які як є, ті люди, кажуть, там є більше двадцяти працівників, які працюють. Тому моніторимо ситуацію далі. Я коли мав зустріч десь в червні місяці, я сказав, будуть повні групи три, буде три групи. На даний момент ми бачимо, що реально діти, які ходять, їх немає. Ми будемо моніторити. Якщо ми приходимо і є, скажімо, ми знаємо, що п'ятнадцять дітей завжди, ну, трудно, щоб було, але якщо буде в одній групі десять, одинадцять, в другій десять, дванадцять, п'ятнадцять, тобто ми бачимо, що повноцінні групи майже є, тоді можемо говорити. Але коли збирається, ну, менше, чим що можна, ми мусимо прийняти такі міри.